Багато радості та приємних вражень дарує нам зима. А які вона нам подарувала свята? У нас сьогодні в Україні є чудова традиція відзначати народні свята. І сьогодні в нас велике народне свято Стрітення. З давніх давен до зустрічі весни готуються дорослі і діти. В цей день зима і весна зустрічаються. Благослови мати зиму закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зимоньку в саночках, весноньку в човнику.
Прощавати, зимонько, пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на горі, не приходь же сонечка на той рік. Ой, пускай же весноньку на горі, і приходь же зимонька на той рік. Не лякай же холодом більше нас, все одно прощатися прийдеться, де до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда, де до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Вже з'явились котики на землі, вирушати, зимонько, час тобі. Вдячні ми за саночки кохані, тільки дуже хочеться нам весни. Вдячні ми за саночки кохані, тільки дуже хочеться нам весни.
Максим.
Співає на санчатах. Сніжок сипле без зупину, вже засипав всю Вкраїну.
Яна, де Мар'яна? Де Мар'яна?
Де не бачу я на полі, бачу білий колір.
Сніг сече.
Сніг сече по станку, зима світить лампу.
І мороз. І мороз, і
І мороз не ощухає, йому вітер помагає. Не мети, не мети, зимонько снігами, а приходьте до нас з іграми і піснями.
Хоровод. Швиденько. Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ми заплещемо в долоні, ви танцюйте нам у колі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок. Весноньку вітаємо, радо їй співаємо, зимо не журися, діткам посміхнися, затанцюйте ви завзято, гарне ми зустріли свято, свято Стрітення у нас у такий веселий час. Зимоньку ми любимо, її не забудемо, дякуємо за сніжок, що порадував діток. Наш танок такий веселий у дитячім дружнім колі. Стрітення до нас прийшло, дітям радість принесло.
Іде зима, красуня мила, мої сукня сніжно біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю.
Османчик, Осман. Всі ми
Всі ми зиму провожаємо, красно весну зустрічаємо.
весну.
Весь уключай наш край, дай нам день добрий урожай.
У Сьогодні, сьогодні.
За вікном сьогодні Стрітення, чудово і сонце в небо попливло, так посміхнулось світанково, щоб світло і тепло нам було.
Пісня.
Стрітення як по Україні.
Молодці. Молодці.
Вишенька співає
А група «Вишенька» нам заспіває пісню.
Хто дарує гори снігу і несе морозну втіху, розмальовує шибки, всіх вдягає в кожушки. Хто морозами лякає, річку кригою вкриває, розсилає звідусіль хуртовину заметіль. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, кожне місто і село завітала. Хто приходить зі святами, з подарунками, піснями, з Новим роком і Різдвом, танець кличе нас гуртом. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, кожне місто і село завітала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, кожне місто і село завітала. Кожне місто і село завітала. Сьогодні Стрітення, погожий день. Сьогодні стрінеться зима з весною. Дівчата, багато в нас пісень тією гарною казковою порою.
Вишеньки, а затанцюйте ще нам веселий хоровод.
Будь ласка.
Наш веселий хоровод зараз починає. Всі по колу йдемо, пісеньку співаємо. Соловейку щебечи, заспівай гучніше, танцювати під твій спів буде веселіше. Сяє сонечко весь час, світить на галявку, танцювати дітвора почала ще.
Діти, давайте у гру ми пограємо. Скажіть, як весну ми впізнаємо? Чи сніг розтає і струмочки течуть? Так. Чи квіти з'являються і гарно цвітуть? Так. Чи сонечко сяє, тепло нам несе?
Так.
Так. Чи трава зеленіє і прокидається все?
Так.
Так. Якщо це побачиш, то підказка одна. У гості до нас завітала весна.
А зараз погляньте, біліє сніжок, і зимонька стиха обходить лісок.
Сію, сію, сніг лети, хай земля спокійно спить. Білосніжне покривало я старанно скрізь розклала, вкутала кущі, дерева, тож весни не буде, певно. Чи десь весну загаю, я її тут не чекаю. Ох, тепло вже близько чую. Ну, зараз з ним я пожартую. Привіт, привіт, привіт! А ось і я, сонечко моє ім'я. Я сонечко весняне, веселе і рум'яне. Я своєму проміннячку малята підставляють свої личка. Тоді руді весняночки появляються у них на носі та на щічках. Бачу, тут сніжок лежить, ще він струмочком не біжить, і лід іще не розтає. Ох, роботи тут багато мені є. Тож прибрати треба вже сніги і від льодів звільняти береги. Ох, а я вже ще калачиком скрутилася, і що приємне щось мені наснилося. Я замету все снігами, укрию річку ще льодами, їм не здолать мене ніяк. Ой, ворушиться одна. Любе Сонечко, стомилось, я принесла ковдру, щоб ти вкрилось.
Мила зимонько біленька, ти чому ще й досі тут?
Відпочивай, сонечко, і не хвилюйся, я вже зібралася у путь.
От халепа, знов снігу намело, а я лиш на хвилинку прилягла. Розганяти треба темні хмари, бо весна прийде вже незабаром, обдарує світ своїм теплом, щоби все співало і цвіло, а я іще спочину трішки, лиш хвилину. Ох, я ж не в ліжко. Ох.
Розбуди, сонечко, знову під зимову колискову. А ви мені, діти, тут тихо сидіть, сонечко не розбудіть.
Ох, мене тут розбудили, а навкруг зима мете щосили. Гей, звірята, хто не спить? Де весна? Мені скажіть.
Здоров був, друже! Привіт, Бурмило. Як ти виліз із барлогу? А я збирався йти тобі на допомогу і сніг від входу допомагати відгрібати, бо годі ту весну вже й дочекати.
Та якось Романцю раду собі дав, та бачу, що даремно поспішав.
Як же набрид мені цей сніг? Замерзли лапки, доки сюди я біг. Весно, де ж ти? Скоріш прилинь. О, гляньте, сонечко здолала лінь.
Ні, Довговушо, сонечко невинне. Думаю, то це зима чаклує. Ми от з вами розмовляємо, а сонечко й не чує. Це ж справжнє лихо в нас, друзі звірята. Треба край наш рятувати. Знаю, я ж хитрусем звуся, нівроку, от і дам зимі мороку. Грати у квача її гукну і у грі її втоплю. Зимонько, аго, ти де?
Сонце, вставай, розплющуй очі, нас зима здолати хоче.
Ну ж, прокинься, спить і спить.
Як сонце це розбудить.
Зажурилися звірята. Треба їм допомагати. Дітки, прошу, всі ставайте, ясне сонце погукайте.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ну як, прокинулось?
Та ні, і далі спить.
Я знаю, знаю, як його збудить. Треба жайвора нам попрохати. Жайвір у небі високо літає, жайвір найперший весну зустрічає. В нього високий, дзвінкий голосочок, нібито срібний б'є молоточок. Він мав вже вернути з теплих країв. Покличмо його, щоб до нас прилетів.
Діти, будь ласка, і ви не мовчіть, кликати жайворонка допоможіть.
Жайворе, лети до нас! Ще раз. Жайворе, лети до нас!
Прилетів.
Добрий день. Що сталося, друзі? Бачу, сніг лежить у полі, в лузі.
Це зима сонечко тепле приспала, хоче, щоб весна геть не настала.
От лукава. Та я чарівну пісню знаю. Зараз, зараз заспіваю.
О, ворушиться. Ану, полоскочу його за вушком.
Ти куди? Віддай подушку.
Я, ведмідь, люблю поспати. Та тебе мені не наздогнати. Ти ж мало весну не проспало.
Друзі, пробачте, дрімота здолала. Та чую крізь сон, жайвір щебече лунає, весноньку кличе, зимовий сон проганяє. Що я проспала, пробач, природа. Сніг розтоплю, річку звільню від льоду, вже до роботи я приступаю. Весноньці красній стежки розстеляю.
А ви, дітки, інструменти музичні скоріше беріть та сонечко допоможіть.
Тепле сонечко вітає, неба синю глибину. Ми співали і співаєм, ми запрошуєм весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють, на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно. Закружляють каруселі, всім Ой, до нас такі веселі, і весною прилетять. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно, ой, ти, весно, ой, ти, весно.
А я тебе зловив.
Ага, а я вже прокинулась і сніг весь розтопила.
Ох, бачу, я таки тепер безсила. Пора мені на північ вирушати, свого часу дожидати. Не гнівайтесь на мене, діти, і прощавайте. У грудні знову у гості чекайте. Бувайте здорові!
Зустрічайте, йде весна, скоро буде тут вона.
Доброго дня вам, дорослі й малята. Доброго дня вам, милі звірята. Рада вас усіх вітати. Молодці ви, що й казати. Гарні, сонечко, у тебе друзі. Бачу, сніг прибрали в лузі, в лісі вже порядок, в полі. Погуляю на роздоллі, приберу я землю в квіти. Хай радіють звірі й діти, хай радіють усі люди, хай земля українська щасливою буде. А ви, дітки, всі вставайте та веснянку починайте.
Що з весною настає,
Сніг у полі розтає, а чому то не бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що гримить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
З прекрасним християнським святом Стрітення Господні вітаю сьогодні всіх вас. Нехай всі ваші молитви будуть почуті, а рішення всіх ваших проблем не змусять себе чекати, адже це свято трапляються дива. Нехай ваша віра буде міцна, а дух сильний. Нехай ваш дім буде сповнений радості, а серце зігріте любов'ю. Дякую за увагу.
Ось прийшла до нас весна, радісна й красива. Весна, кольорова весна, усе розфарбує яскраво. Весна, кольорова весна, мир подарує нам.